Загальний принцип роботи інвертора на прикладі Victron Energy. Постійний струм перетворюється в змінний струм за допомогою полярних транзисторів, які працюють на частоті 20 кГц. Тобто, змінюючи полярність плюс з мінусом, ми вимальовуємо, так би мовити, правильну синусоїду і отримуємо змінний струм. В свою чергу, змінний струм потрапляє на тороїдальний трансформатор і з 48, он 48 вольтовий, да, у нас зараз на прикладі інвертор, і ми отримуємо десь до 40 вольт змінного струму. І за допомогою цього трансформатора ми отримуємо вже 220 вольт. Потім якби живимо свої споживачі. В обратному напрямку так же само це працює. Ми беремо 220 змінного струму, проходимо